Чим ти зараз переймаєшся найбільше? Втрати, руйнування, щось тебе хвилює. Хвилюють якісь такі речі, на які ти не можеш вплинути, як наче хаос якийсь в душі твоїй. Можливо, втрата якась була. Можливо, просто боїшся втратити щось. Про що це? Втрата свого дому, втрата своєї сім'ї, можливо, тебе хвилює. Можливо, тобі хочеться, щоб твоїй родині щастило, щоб було жити легше, щоб було щасливіше, але тут якісь втрати в тебе. Або ж ти переживаєш, щоб цього всього не втратити зараз. І що ж буде з тобою? Буде успіх тобі, все налагодиться, перемога буде. Хтось тут найбільше зараз переживає за руйнування в країні, за війну. То буде перемога, буде успіх. Прийде тобі потрібна інформація. Інформація, яка тобі потрібна, дійсно потрібна, ти її дуже чекаєш. Що? І ти заспокоїшся. Дуже скоро прийде тобі потрібна інформація, без якої ти не можеш спокійно жити. І коли вона прийде, ти заспокоїшся. А поки що ти переживаєш, ти дуже переживаєш. Що за інформація? Щось піде на спад. Якщо ти в кризі зараз, то вона зменшиться. Якщо ти в страхах зараз, ти боїшся, то вони також зменшаться завдяки цій інформації. Ти заспокоїшся, не переживай. І це буде дуже скоро.